Добрий вечір, вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі події та їх огляд за останні вихідні. Отже, Трамп через місяць дав своє перше інтерв'ю демократичному виданню, де заявив, що помилує всіх учасників так званих заворушень шостого січня. Ми обговоримо, що це означає для Америки, а також інші важливі аспекти, які Трамп озвучив у своєму першому публічному інтерв'ю. Трамп, Макрон і Зеленський зустрілися. Мир в Україні стає на крок ближчим. У цьому випуску ми обговоримо те, про що не повідомляє преса. Поговоримо про це та інші новини у сьогоднішньому огляді.
Дональд Трамп заявив в інтерв'ю Ен Бі Сі, що в перший день свого президентства планує видати масові помилування учасників заворушень шостого січня, за винятком тих, хто поводився радикально. За його словами, ув'язнені живуть у пеклі через корумповану систему. Він також вважає, що деякі члени комітету з розслідування подій шостого січня повинні опинитися у в'язниці. Президент Дональд Трамп в інтерв'ю Ен Бі Сі заявив про намір негайно приступити до реалізації ключових ініціатив, зокрема подовження податкових пільг та посилення імміграційної політики, включаючи скасування права на громадянство за місцем народження. Він також наголосив на необхідності реформування системи охорони здоров'я, зазначивши, що готовий представити вдосконалений план, якщо такий буде розроблений. Дональд Трамп також зазначив, що збереження членства США в НАТО можливе лише за умови виконання союзниками своїх фінансових зобов'язань.
Сьогодні я витратив кілька годин двічі переглянувши перше інтерв'ю новообраного президента Трампа в програмі Meet the Press, одній із центральних недільних новинних передач, і якось автоматично в голові сплив старий анекдот, який чудово ілюструє ситуацію, що я спостерігав. Отже, анекдот приблизно такий. Якщо політик каже «так», це означає «можливо». Якщо політик каже «можливо», це означає «ні». А якщо політик каже «ні», то який же він тоді політик? І далі. Якщо джентльмен каже «так», це означає «так». Якщо джентльмен каже «ні», це означає «ні». А якщо джентльмен каже «можливо», то який же він тоді джентльмен? І ще. Якщо жінка каже «ні», це означає «можливо». Якщо жінка каже «можливо», це означає «так». А якщо жінка каже «так», то яка ж вона тоді жінка? Дами, прошу вибачення за цю відвертість, але зі слів пісню не викинеш. Мені потрібен був перший рядок. Усе інтерв'ю Трампа, на мій погляд, було побудоване за цим принципом. Водночас Трамп зробив правильний і важливий крок. Пішов до логова ворога. Журналістка, яка брала інтерв'ю, неодноразово висловлювала свою ненависть до нього, навіть називала його фашистом. Але Трамп усе одно прийшов, говорив умиротворено, спокійно і, що важливо, без гострих моментів.
Це було необхідно для медійної та громадської підтримки його кандидатів. Він розуміє, що на них чиниться потужний тиск і пропаганда. Його метою було продемонструвати образ мудрого, спокійного і рішучого лідера, і це вдалося. Він обрав демократичну платформу, а не Fox News чи шоу Джо Рогана, щоб звернутися до всієї нації і заспокоїти її. Основні моменти інтерв'ю. Першим питанням була тема іммігрантів. На запитання, чи буде він здійснювати масові депортації, Трамп відповів: «Так, це те, чого хоче американський народ». Він заявив, що не може ігнорувати свій передвиборчий порядок денний, однак на уточнення, чи будуть депортовані всі, він дав розмиту відповідь: «Ми почнемо з кримінальних злочинців, убивць, насильників, торговців наркотиками, їх треба вивести з країни». Цікаво, що він навів цифру. У США перебувають чотирнадцять тисяч нелегальних іммігрантів, які вчинили вбивства. Проте питання про те, як відокремити злочинців від інших нелегалів, залишилося без відповіді. Коли журналістка запитала про мрійників, дітей нелегальних іммігрантів, привезених у США, Трамп визнав складність їхнього становища, але підкреслив важливість закону і порядку. Мільйони людей чекають десятиліттями, щоб потрапити сюди легально. Ми не можемо порушувати цей принцип. Найцікавішим був його коментар про те, що тепер до Америки будуть приймати тільки тих, хто любить нашу країну, поділяє її ідеали та хоче жити за її правилами. Ця фраза, як на мене, була найкращою частиною всього інтерв'ю.
Тим людям, які кажуть, що ви тепер доручаєте вашому Міністерству юстиції розслідувати дві тисячі двадцятий рік, вони хочуть знати, чи є це варте того, щоб витрачати цінні ресурси, чи саме це ви хочете, щоб вони робили.
Дякую. Я думаю, Пам буде чудовою. До речі, просто щоб ви знали, я маю право це зробити, але мене це не цікавить.
О, ви не будете, ви не збираєтеся цього робити.
Мені це не цікаво. Я маю абсолютне право.
Гаразд.
Я головний посадовець правоохоронних органів. Ви це знаєте. Я президент, але мене це не цікавить. Знаєте, що мене цікавить? Буріння, зниження цін та зупинення потоку людей до нашого кордону, які приїжджають з в'язниць та виправних закладів.
Далі у Трампа запитали, чи хоче він, щоб якщо Каш Пател буде призначений директором Федерального бюро розслідувань, той переслідував його політичних опонентів, серед яких були названі Ліз Чейні та інші. Він відповів, що ні, він хоче об'єднання країни. Але з іншого боку існує закон, і він не має наміру втручатися в його виконання. Каш Пател робитиме те, що має робити для дотримання американських законів. Якщо ці люди ні в чому не винні, їх не будуть переслідувати, але якщо вони порушили закон, той факт, що вони були політичними опонентами президента Трампа, не врятує їх від відповідальності. Водночас він зазначив, що не збирається використовувати закон у політичних цілях. Це була правильна, гнучка, добре продумана риторика.
Переслідуватиме він їх чи ні, вирішуйте самі. Потім його запитали, посилаючись на його заяву в передвиборчій кампанії, чи обіцяє він розслідувати дії сім'ї Байденів. Цікаво, що Трамп, який значно змінився, сказав дуже правильну річ. Подивіться, у мене була можливість помилувати себе, коли я був президентом і втратив посаду. Мої юристи радили це зробити, але я сказав, ну навіщо це робити? Це жарт, ви втратите зарплату. Але я цього не зробив, тому що я невинний і мені не потрібно було помилування. Якщо Байден вважає, що він має помилувати себе заздалегідь, це його прерогатива, але це багато про що говорить. Тобто питання, чи буде він переслідувати Байдена, залишилося без відповіді. Далі йому поставили питання в іншій формі, на що він відповів: «Я прийшов не для того, щоб займатися помстою. Моя retribution, помста, полягатиме в процвітаючій економіці, відсутності нелегальних мігрантів і моїй великій популярності. Це те, чого він хоче досягти, звертаючись до американців. Знову ж таки, питання залишилося без прямої відповіді, але його політична гра виглядала досить переконливо. Обговорювали також питання російсько-української війни. Його запитали, чи говорив він з Путіним. Трамп відповів, що напряму не говорив, але мав посередників. На питання, чи хоче він припинити війну, він відповів ствердно. Щодо допомоги Україні, його відповідь була однозначною – так, допомоги буде менше. Після цього Трамп три хвилини говорив про зруйновані міста, загиблих та поранених, не розділяючи ці цифри. Він сказав, що, за його даними, без посилання на джерело, в Росії загинуло та було поранено шістсот тисяч осіб, а в Україні чотириста тисяч. Далі дискусія торкнулася НАТО. Його запитали, чи буде він виходити з НАТО, якщо союзники не платитимуть внески. Трамп відповів, що в такому разі НАТО саме по собі розпадеться. Але потім він додав, що вийде з НАТО, якщо ситуація не зміниться. Також йому поставили питання, чи визнає він справедливість виборів двадцятого року. Він відповів, з чого б це я мав це робити? Вибори були вкрадені. На зауваження, що останні вибори не були вкрадені, він сказав, що їх не змогли вкрасти лише через величезну перевагу. Щодо розслідувань, Трамп заявив, що це буде вирішуватися слідчими органами, які він призначить, але втручатися у їхню роботу він не буде. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп відвідав Париж, де зустрівся з Еммануелем Макроном і Володимиром Зеленським, а також узяв участь у церемонії відкриття відновленого собору Нотр-Дам.
Під час зустрічі обговорювалися глобальні проблеми, зокрема війна в Україні, підтримку якої Макрон закликав зберегти. Візит супроводжувався урочистим прийомом, що підкреслював важливість зміцнення зв'язків між країнами. За даними видання Axios, Дональд Трамп спочатку не хотів проводити зустріч із Володимиром Зеленським у Парижі, але після переконань Еммануеля Макрона погодився. Тристоронні переговори тривали сорок п'ять хвилин і були присвячені обговоренню війни в Україні та шляхів її завершення. Зеленський назвав зустріч у Парижі продуктивною, зазначивши, що сторони домовилися підтримувати контакт. Дональд Трамп закликав до негайного припинення вогню в Україні, заявивши, що Київ прагне укласти угоду для завершення війни, цитує президента The Guardian. Він відзначив величезні втрати з обох сторін, назвавши ситуацію безглуздою і такою, що потребує негайних переговорів. Трамп також наголосив, що продовження конфлікту лише руйнує родини та нищить життя.
Це ще одна новина, яка сильно нагадує мені дитячу лічилочку, а точніше гру, в яку ми грали, мабуть, років у шість, наприкінці шістдесятих. Суть гри така. Вам пані прислала сто рублів і сто копійок. Не сміятися, не посміхатися, а так і ні не говорити, а губки бантиком тримати. Ви поїдете на бал? Далі вам ставили різні запитання, і треба було уникати усмішок та не відповідати так чи ні. Схоже, Трамп грає у подібну гру, він заявив, що його тактика – стратегічна невизначеність. І він хоче змусити обидві сторони сісти за стіл переговорів. Я зараз не коментую, чи правильна ця тактика, лише зазначаю, що саме так він її назвав. Якщо це його гра, то він майстерно її веде. Наприклад, він не говорить прямо, чи буде підтримувати Зеленського у постачанні зброї, щоб не втратити стратегічну невизначеність. Він спочатку не хотів зустрічатися із Зеленським, але його вмовили. Зустріч відбулася, однак Трамп за місяць після свого обрання так і не зробив жодної конкретної заяви щодо війни в Україні. З Путіним, як стало відомо, він не зустрічався і не телефонував. Зеленський прагне зустрічі з ним і шукає підтримки, але поки нічого не змінюється, ця підтримка залишається примарною. Якщо Трамп висловить чітку позицію, він втратить стратегічну невизначеність, яка для нього є ключовим інструментом. Цікаво, що цього разу Трамп діє більш м'яко, ніж під час попереднього терміну. Тоді він робив провокативні заяви, які викликали бурю обговорень у медіа. Наприклад, він міг заявити, що Зеленський має негайно піти на домовленості, інакше не буде зброї, що викликало б обурення та звинувачення у зраді України, або ж погрожував би Москві жорсткими наслідками у разі продовження війни, через що його називали б безумцем.
Такі суперечливі, інколи абсурдні заяви, які медіа залюбки цитують і аналізують, допомагають Трампу підтримувати свою тактику і залишатися у центрі уваги. Це частина його стилю, який описано у його книжках про мистецтво переговорів. Знову ж таки, я не оцінюю, чи подобається мені ця стратегія, чи правильна вона. Я лише спостерігаю і ілюструю, що відбувається.
Дональд Трамп у своїй соціальній мережі Truth заявив, що США не повинні втручатися в конфлікт у Сирії, незважаючи на активний наступ повстанців на Дамаск. Він підкреслив, що уряд Башара Асада не заслуговує на підтримку США, а Росія та Іран не можуть зупинити розвиток подій через свою залученість в Україну. Трамп також розкритикував рішення Барака Обами у дві тисячі тринадцятому році не завдавати ударів по Сирії після застосування хімічної зброї.
Події, що відбуваються в Сирії, я детально коментував у своєму вчорашньому стрімі. Тим, кого цікавить моя думка з цього приводу, раджу переглянути цей стрім на тому ж каналі. Це був годинний live broadcast, присвячений цій темі. Так, я повністю погоджуюсь із Трампом. Те, що відбувається в Сирії, це наслідки некомпетентного президентства Барака Обами, це його арабська весна, яку він фактично ініціював, це його червона лінія, яка виявилася зовсім не такою червоною, і саме ця червона лінія призвела не лише до падіння Сирії, а й до конфлікту в Україні. Саме після цього, знову ж таки дивіться мій ролик для детальної інформації, стало зрозуміло, що Америка не втручатиметься у міжнародні події такого рівня, бо боїться конфліктів. І через півроку після цього Путін анексував Крим. Барак Обама – це той, це той президент, який дозволив і фактично спровокував Путіна анексувати Крим, провівши червону лінію, яку він не збирався дотримуватися. Не треба лякати тим, чого ви не зможете зробити. Що стосується Віталія Портникова, то, як щойно повідомив мені Сергій Гайдай, він відмовився зустрічатися з Гайдаєм і обговорювати наш приїзд до Харкова. Я не отримав жодної конкретної відповіді від Портникова, ні ствердної, ні заперечної. Чекаю, поки він усе ж таки щось скаже. Я готовий купити квитки і приїхати до Харкова за умови, що Портников дотримається своїх умов, або просто без будь-яких умов. Він хоче добре, мені точно не потрібна його оплата, я не збираюся користуватися цією нібито щедрістю. Він не хоче сперечатися за правилами, він не хоче давати гроші у госпіталь. Будемо сперечатися без правил, я не думаю, що це змінить ситуацію.
США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму близько одного мільярда доларів, заявив міністр оборони Ллойд Остін. У межах цієї підтримки передбачені дрони та боєприпаси для систем «Хаймарс», а також довгострокові постачання озброєнь через ініціативу безпеки України. Адміністрація Байдена прагне використати залишені кошти до інавгурації Дональда Трампа, щоб посилити позиції України перед можливими змінами в політиці США, повідомляє видання Associated Press.
Спікер Палати представників Майк Джонсон відмовився підтримати запит Білого дому на додаткове фінансування України у розмірі двадцяти чотирьох мільярдів доларів, повідомляє The Hill. Він заявив, що подальша допомога буде вирішуватись обраним президентом Дональдом Трампом після його вступу на посаду. Джонсон наголосив, що перемога Трампа змінює динаміку конфлікту в Україні і додаткові кошти обговорюватись до цього не будуть.
Це саме ті нюанси та деталі, які я дуже хочу обговорювати та дискутувати з Віталієм Портниковим, адже те, що він та його прихильники будуть розповідати, виглядає цілком очевидно. Ось республіканці, Майкл Джонсон відмовився поставити на голосування запит на суму двадцять чотири мільярди доларів. А тим часом демократи надають величезний мільярд доларів на підтримку України. Усе це вистава, постановка, шарада, і все це зовсім навпаки. Пояснюю чому. Той мільярд доларів, який щойно так щедро Ллойд Остін виділив Україні, йде через фонд ес ей. За цим фондом добра половина озброєння ще не знайшла свого виробника, і цей черговий мільярд не є винятком. Це озброєння, або принаймні озброєння на цей мільярд, прибуде в Україну років через п'ять, у найкращому разі. Не знаю, чи буде війна в той час, чи буде Україні потрібне це озброєння, чи дозволятиме договір із Росією постачання цього озброєння. Ми нічого не знаємо, але створюється чергова ілюзія, що демократи допомагають Україні. Щодо двадцяти чотирьох мільярдів запиту на постачання озброєння в Україну, який Майкл Джонсон щойно скасував. Він не буде пропонувати голосування, не поставить на голосування. Тут теж усе очевидно. У цих двадцяти чотирьох мільярдах хороша новина – немає економічної допомоги і немає військової допомоги, яка була б негайною. Той самий Пе Де І, усі, мабуть, вже вивчили це слово. А там є лише поповнення американських запасів, плюс знову якесь озброєння через фонд ес ей, тобто це гроші для американського ве пе ка, які можуть потрапити в Україну, а можуть і не потрапити. Швидше за все, це навіть буде не за адміністрації Трампа, а вже за адміністрації наступного президента. А що стосується України, реальної допомоги, яка могла б врятувати Україну прямо зараз, там немає нічого. А ось про що ми зараз не говоримо і чому потрібні ці дебати. Потрібно говорити про те, що у президента Байдена є дев'ять мільярдів, трохи менше допомоги для України, з яких він збирається надати лише один мільярд, і то, якщо пощастить до кінця його каденції, обіцяв надати усе і знову обіцянку не виконує, так само, як він не виконав свою обіцянку не помилувати свого сина, своє слово даю, своє слово забираю. Ось про ці та інші речі я сподіваюся, що ми найближчим часом із Віталієм Портниковим будемо дискутувати на площі Дзержинського. Я помилився в назві, тобто коли я виїжджав, це була площа Дзержинського, зараз це площа Свободи у місті Харкові.
Радник Трампа Роджер Стоун назвав вибір одягу Володимира Зеленського, що складався зі светра та черевиків, неповагою до американського народу, цитує Нью-Йорк Пост. Він підкреслив, що Зеленський з'являвся в офіційному костюмі на інших міжнародних заходах, таких як Всесвітній економічний форум, але не вважав за потрібне зробити це під час зустрічі з обраним президентом США. Таке невідповідність, на думку Стоуна, підриває сприйняття важливості дипломатичних протоколів.
Схоже, що для адміністрації Зеленського цей тиждень видався невдалим. Багато газет обговорюють те, що Єрмак дуже погано висловлюється, причому зазначають, що Зеленський погано говорить, а Єрмак ще гірше. А тепер стало відомо, що Єрмак не дотримується міжнародних протоколів, тобто ця зелена напіввійськова форма, яку він сам собі придумав, схоже, всім набридла. Трамп і його радник давно забули, що Зеленський – людина року, я б сказав, людина століття. Його попросили вдягнутися відповідно до міжнародних протоколів, навіщо приходити у світлих зелених штанах і спортивних туфлях, є загально прийнятий протокол, якщо ти військовий, носи форму, якщо ти не військовий, вдягай піджак і штани, як це роблять усі інші. А ось цей дивний напіввійськовий костюм, який він сам собі вигадав, навіщо? Ну, вдягни собі кітель із погонами і ходи в ньому, якщо вважаєш, що маєш на це право. І мені здається, зауваження справедливе. Дивно, що демократи ніколи не говорили про це вголос, хоча всі про це знали.
Радник із питань національної безпеки США Джейк Салліван заявив, що передані Україні американські танки «Абрамс» були недостатньо укомплектовані і не є найефективнішою зброєю для українських військових. Салліван також зазначив, що надання ракет АТАКМС Україні не стане панацеєю у війні, а лише доповнить наявні інструменти Збройних сил.
Це вже зі сфери what the fuck. Рішення про передачу цієї техніки було ухвалене ще навесні минулого року, але передали її через півроку. Що з нею робили ці півроку? Сказали, що будуть модернізувати та доводити до сучасних необхідних умов. Але, як ми дізналися з книги Боба Вудворта, це просто була тактика затримки постачання, щоб це озброєння не надійшло в Україну під час контрнаступу. І тепер з'ясовується, що це взагалі не є найбільш ефективною зброєю. То чому ж її тримали до вересня? Хай би давали неефективну зброю перед наступом, а тепер виходить, що Україна мала сама доводити її до ладу, модернізувати та ремонтувати. Приблизно така ж історія і з багатьма іншими видами озброєння, які Сполучені Штати постачають Україні. Питання – це акт саботажу, це робиться навмисно, чи це просто така якість зберігання нашої техніки? Відповіді немає, а тим часом гинуть українські хлопці, гинуть на цих недосконалих танках. І тепер той самий Несел Іван Тублінкін вимагає, щоб хлопців призивали більше. Заберемо двадцятирічних, кажуть. Українці відповідають, ви поставте танки, ви поставте Бредлі.
Як можна вимагати зниження призовного віку та в той же день повідомляти, що озброєння, яке нам поставляють, є неефективним? Це або результат саботажу, або просто халатність. Це абсолютно незрозуміло. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.